Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні у нас огляд другого туру української прем'єр-ліги. Нарешті він завершився, він був розбитий на 4 дні аж, тому після вчорашнього матчу ЛНЗ Олександрія сьогодні настав час оглянути повний тур української прем'єр-ліги, і розпочнемо ми з першого матчу. Це Лівий берег Ворскла, який завершився з рахунком 3-0 на користь Ворскли. Ось статистика на ваших екранах. Ворскла була гострішою набагато, особливо по ударам це помітно. В 2 рази більше ударів, в 4 рази більше у ствір воріт ударів і у 2 рази більше повз ворота. Ну, це негативна статистика, але все ж. І по володінню м'ячем також перевага на користь Ворскли була. Забивали у нас... Йо-моє, де воно тут? Забивали у нас М'якушко, Ковтелюк, Челядін. За Ворсклу ось такі оцінки на ваших екранах. У Артема Челядіна найвища оцінка 8,8. Можливо, він став найкращим гравцем цього матчу. Так, він по оцінкам найкращим гравцем являється. Також найкращі оцінки в складі Ворскли були Павло Ісенко 7,6 і Сергій М'якушко 7,5. У Лівого берега найкращі гравці це Олег Синиця, Олег Соколов і Данил Сухоручко. В Олега Синиці 7,2, в наступних двох 7,0 оцінки. Також Тарас Галас не отримав оцінку чомусь, він відіграв 0 минут, його випустили, мабуть, в кінці матчу. Також зіграв добре Павло Ісенко, голкіпер полтавської Ворскли, отримавши оцінку 7,6. В принципі, всі оцінки у Ворскли це середні, це вище середнього, і є три всього лише оцінки, які нижче середнього. У Лівого берега ситуація вона противоположна, протилежна. Тут лише три гравці вийшли у оцінки вище середнього. Йдемо далі. Наступний у нас матч це Динамо Верес, який завершився з рахунком 1-2 на користь Динамо. Динамо було на виїзді. Цей матч я дивився, перший тайм вдалося глянути. І дуже сподобався гол Шапаренка, обвідний такий фінесік, хто знає, той знає, хто грає у симулятори футбольні. Хороший в нього удар вдався після передачі Кабаєва. І також Шапаренко віддав ще один іще асист, додав до голу, віддавши передачу на Буяльського, який забив між руками голкіпера, здається, під голкіпером пролетів м'яч, там не зміг врятувати команду голкіпер Вереса, зробивши рахунок 2-0 вже по перерві. Хоча вони могли забивати і третій, і четвертий, але і в Шапаренка був шанс, він не попав по м'ячу як треба, і м'яч полетів повз ворота.
Тож Динамо могло завершувати матч ще в першому таймі, але вони пропустили на 63-й, забивав Шарай і додали інтригу в цей матч. Перевага шалена на користь Динамо, по володінню м'ячем 58-42, по ударам 14-3, удари в площину 7-2, удари повз ворота 7-1, це все на користь Динамо, хоча повз ворота статистика така собі. Йдемо далі, оцінки у нас з матчу. Найкращим гравцем все-таки став, мабуть, Микола Шапаренко, гол плюс асист, оцінка 8,3, хороший матч провів Микола. Також найкращі гравці, окрім Шапаренка, в складі Динамо, це Буяльський та Волошин. У Вереса це Яго Сікейра, Володимир Шарай і Андрій Кожухар. Оцінки середні у Вереса, у Динамо трошки вищі. Йдемо далі. Наступний у нас матч – це Чорноморець Зоря, який завершився з рахунком 0-1 на користь Зорі. Зоря була в гостях, забивали Гереро після передачі Антюха на 50-й хвилині. Тож у нас по ударам така статистика, удари в площу воріт взагалі, в площину воріт не наносив Чорноморець, а їх всього лише два за матч було. Вау, це дуже мало. Не вдалося подивитись цей матч. Мабуть, була возня просто без ударів. Повз ворота били частіше Зоря, це 4-2 у нас. Чорноморець так і не потрапив у ствір воріт. Тож, по оцінкам у нас наступна ситуація. Найкращим гравцем буде Андерсон Джордан, якщо по оцінкам. Але голи забивали у нас, переможний гол забив Едуардо Герреро і отримав оцінку 7,4. Також найкращими гравцями у складі Зорі були Андерсон Джордан, Едуардо Герреро і Денис Антюх. У Чорноморці це у нас Артем Габелок, Данило Удот і Віталій Єрмаков. Йдемо далі. Наступний у нас матч це Колос Інгулець, який завершився з нульовою нічиєю. Всього лише один удар в площину воріт за матч було завдано, це гравцями Колоса. По 5-4 по ударам в ствір воріт, повз ворота 2-2. Сейви голкіперів, давайте подивимось, всього лише один був у складі Інгульця. Ну, один удар в площину воріт – це дуже сумно, я не знаю, як дивитись такі матчі, мені таке не подобається.
По оцінкам у нас ситуація наступна. Найкращими гравцями у складі Інгульця були Віталій Дубілей, Олександр Козак і Станіслав Нурі Малиш. Також у нас у складі Колоса Ковалівка Андрій Цуріков, Іван Пахолюк і Владислав Велетень. Вони отримали по оцінкам 7,4, всі троє. Тож, йдемо далі. Наступний у нас матч – це Оболонь проти Руха. І нарешті тут побачимо голи. Це у нас Рух виграв на виїзді з рахунком 4-0. 0-4, якщо бути точними, Оболонь Рух. По ударам в ствір воріт майже рівна статистика, по ударам більше взагалі в Оболоні, повз ворота також більше била Оболонь, але завезло більше Рух. Вони забили аж 4 голи. Зробив це Притула, у нас Краснопір, Квасниця і Клайвер. Знищили Оболонь, але по грі, мабуть, було не все так в одну сторону, тому що бачимо по статистиці, Оболонь навіть в деяких аспектах виглядає краще. По сейвам воротаря 1-3 на користь Руха. По оцінкам у нас ситуація наступна. Це у нас Роман Дідик став найкращим гравцем у складі Руху, хоча оцінки у всіх тут більш-менш хороші. Є й нижче середньої оцінки, але взагалом навіть вище середнього, не просто середнього, а вище середньої оцінки отримали гравці Руху. Також найкращими гравцями у складі двох команд це були у нас в Руха Роман Дідик, Дмитро Ледвій і Віталій Холод. А в Оболоні у нас Руслан Черненко, Ростислав Тарануха і Сергій Суханов. Дивно, що найкращими гравцями стали хлопці, які не забивали голи. Можливо, в них асисти були на рахунку. Ні, асистів також немає. Тут у нас голкіпер Ледвій і Віталій Холод у нас також без асистів. Можливо, просто добре грали на м'ячі там, чи відбор, чи пасивних дуже добре, не знаю. Йдемо далі. Наступний у нас матч, який ми оглянемо, це Карпати Кривбас, який завершився з рахунком 3-0 на користь Карпати. Цей матч я запомнив тільки тим, що не пожав руку тренер Кривбаса тренеру Карпат. І також тим, що Луньов не забив пенальті на 19-й хвилині у складі Кривбаса. Міг він відкривати рахунок, не забив. Натомість у Карпат забивали Шах, Полегенько і Чачуа, зробивши рахунок 3-0 на свою користь. Три удари в ствір воріт у Карпат, три голи. По ударам вони поступаються Кривбасу 8-10, але Кривбас не зміг вдарити жодного разу по воротам. Натомість вони повз ворота били всі 10 разів. 10 ударів по воротам, 10 повз. Статистика дуже негативна. По сейвам воротаря 0-0. Голкіпери не приймали участь у цьому матчі по статистиці, знову ж таки. По оцінкам найкращий гравець у Карпат – голкіпер. Ось вам і статистика. Три сейви, один сейв у штрафному майданчику і один пенальті він відбив. Цікаво в нас виходить. Також по іншим оцінкам найкращі гравці у складі Карпат були Олександр Кемкін, Амброзій Чачуа і Володимир Адамюк. Найкращими у Кривбаса були Олександр Романчук, Максим Луньов і Дмитро Хомченовський. При тому, що Олександр Романчук отримав оцінку 7,3, Луньов 7,1, Хомченовський 6,9, натомість Кемкін 8,2, Амброзій Чачуа 7,6 і Адамюк отримав 7,6. Тобто навіть по найкращим оцінкам у Кривбаса, найкращого гравця Кривбаса оцінка нижча, ніж в третього гравця Карпат. В принципі, це не так важливо, але все ж таки. По оцінкам у Кривбаса ситуація така середня, нижче середнього, я навіть сказав, переважно середніх оцінок всього лише 2. Плюс ті, що виходили на заміну, не сильно додали в гру. А у Карпат як мінімум один Артур Рябов допоміг як найкраще своїй команді. Один з трьох, один з п'яти замін все-таки допоміг. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут навіть 6 замін було. Це, здається, в цьому матчі був струс мозку в якогось гравця. І додали ще одну заміну. І таких їх вийшло аж 12 у цьому матчі. Тож це рекорд по замінам. Йдемо далі до сенсаційного матчу Шахтар-Полісся, який завершився з рахунком 0-1 на користь Полісся. Назаренко віддав асист на Чоботенка на 35-й хвилині, підсумувавши цей матч. Але по ударам і по володінню перевага на користь Шахтаря.
12-7 по ударам на користь Шахтаря, 4-3 по ударам в площину воріт також на користь Шахтаря. Сейви голкіперів 2-4 на користь уже Полісся. Голкіпер Полісся тащив. Давайте подивимось на статистику цього матчу, на оцінки в цьому матчі. Найкращим у складі Шахтаря був Георгій Судаков, Микола Матвієнко і Артем Бондаренко. У Судакова 8,6 оцінка, в Матвієнка 7,1, Бондаренка 7,1. А найкращим у складі Полісся все ж таки очікувано став голкіпер Євген Волинець, отримавши оцінку 8,6, Чоботенко отримав 7,4, Гуцуляк 7,0. Волинець, давайте подивимось на його статистику. 5 сейвів, 5 вибігань з воріт, 0 вдалих, не знаю чому. Верхові м'ячі, які він зняв, це 3, і удари сейви в штрафному майданчику це аж 5. Також одна помилка в нього була. Статистика пасів наступна: 4 з 19 точних, 74%. І класна оцінка, це у нас довгі паси, це у нас їх було 12 і 8 з них були точними. Хороший показник у нього. Тож, такі у нас получились матчі. Судаков, давайте його подивимось. Все-таки 8,6. Не завжди побачиш в УПЛ. Асисти він міг на 0,5 асистів він набігав. 77 дотиків, 33 з 39 точних пасів. Це 85% і 5 ключових пасів. Це хороші показники. Давайте подивимось, що там у нього ще є цікавого. 2 з 3 кросів, 1 з 2, 1 з одної довгих паси, один удар по воротам, один удар повз ворота, один удар заблокований, 7 спроб дриблінга, 7 вдалих, тобто весь дриблінг в нього був вдалий. Це теж хороший показник. І по дуелям у нас 14 з 20 він також виграв. Для атакуючого гравця теж непогана оцінка. Але 4 рази свалив. Тож, йдемо далі, на цьому матч завершуємо огляд і переходимо до останнього. Це у нас був матч вчорашній ЛНЗ Черкаси Олександрія, який завершився з рахунком 0-2 на користь Олександрії. На виїзді вони грали. Ковалець забивав після передачі Кравченка, і також Безера забивав після передачі Копини. По статистиці у нас наступна ситуація. Володіння було на користь Черкас, але по ударам на користь, перевага на користь Олександрії. Це 13-9 удари, Загальна статистика. І 5-6 на користь Олександрії. Це удари повз ворота. Це удари в площину воріт, повз ворота була статистика оцінок. Статистика однакова, блядь. Сейви воротарів 4-5 на користь Олександрії. Давайте подивимось на статистику цього матчу. І вже перейдемо до турнірної таблиці та найкращих гравців української прем'єр-ліги. Це у нас, подивимось, давайте на статистики. Вже трошки голова забивається після цих всіх цифр, бляха, рейтингів і так далі. В найкращому складі Олександрії були Кирило Ковалець 7,6 оцінка, Георгій Єрмаков 7,5, Микита Кравченко 7,4. Натомість у Черкас, ЛНЗ Черкаси були найкращими Євгеній Кучеренко 7,4, Хайдін Саліху 7,3 і Олівер Тіль 7,2. Єрмаков та Кравченко, Кучеренко отримали однакові оцінки, це голкіпери двох команд. Натомість статистика по оцінкам, в принципі, середня, вище середнього навіть, тому не зовсім поганий матч, мабуть, вчора був. Обидві команди намагаються володіти м'ячем, як вони кажуть, тому, можливо, по оцінкам закономірна статистика, якість пасів, можливо, в них була навіть на рівні. 90% ось в Путрі. Тут 89, це в центральних захисників, звісно. Тут 83, давайте подивимось. 87. Ну, бачимо, що 85 плюс оцінки, статистика по пасам, тож оцінки також в них хороші. І давайте вже переглянемо, яка у нас ситуація по турнірній таблиці. На першому місці Зоря Луганськ, маючи 6 очків у своєму активі, 2 гри, 2 перемоги. По голам у нас 3-1 вони набили. Тож у нас, коротше, вони на першому місці. Карпати на другому з очками 4 очки у них. Йомаю, перерва. Повертаємось. Шахтар має 3 очки, вони на третьому місці, Олександрія на четвертому, Полісся на п'ятому, Рух на шостому, Динамо на сьомому, ЛНЗ на восьмому, Кривбас на дев'ятому і Ворскла на 10-му. Вони всі мають по 3 очки. Але вони всі, Динамо Київ, Рух, Полісся та Олександрія зіграли на одну гру менше. Тобто, якщо вони переможуть в наступних матчах, вони посунуть Шахтар з третього місця, але все-таки ще у нас перенесені матчі є, тому вони будуть аж фіг знає коли.
У нас в зоні вильоту Верес Рівне, Оболонь, Чорноморець і Лівий берег. Поки що Лівий берег програв дві гри з двох, не забили жодного голу. Також Чорноморець має подібну статистику, вони також жодного разу ще не забивали. Найкращими гравцями по середній оцінки в українській прем'єр-лізі це у нас є Микола Матвієнко з оцінкою 8,3, Цуріков з оцінкою 8,2, Судаков з оцінкою 8, Артем Челядін 7,85 і п'ятим іде у нас Черненко з оцінкою 7,8. Матвієнко, отримавши у минулому турі 9,6, здається, має хорошу тепер середню оцінку за два тури. Топові показники ось вони були. Це у нас з першого туру Матвієнко і з першого туру Цуріков. По голам у нас найкращими командами є Шахтар з 5 голами, Рух Львів 4 голи, Зоря Луганськ 3, Ворскла Полтава 3 і Карпати Львів п'ятими топ-п'ятірку замикаються. У нас 3 голи. Динамо йде на шостому місці з оцінкою, з голами, з показником голів 2 голи. Але вони провели всього лише один матч. По бомбардирам, хто у нас є найкращим, це ще досі залишається Матвієнко і Цуріков. Всі інші мають по одному голу, тому ждемо вже наступних турів. По асистам у нас ситуація наступна. Також по одному голу мають всі хлопці, які в топ-п'ятірки. В принципі, всі хлопці, які знаходяться в рейтингу по асистам, найкращі асистенти мають по одному асисту в своєму активі. Тож, у нас по гол плюс асист лідирує Микола Матвієнко, Андрій Цуріков на другому місці, Микола Шапаренко на третьому, Челядін на четвертому з двома балами по системі гол плюс асист. І п'ятірку замикає Денис Антюх, у нього також 2 очки за системою гол плюс асист. Тож, на цьому огляд української прем'єр-ліги завершено. Давайте ще подивимось, які матчі сьогодні у нас є. Це у нас Динамо Київ сьогодні грає матч відповідь на виїзді проти Рейнджерс. І перший матч завершився з рахунком 1-1, прикра втрата перемоги на останніх секундах матчу. А також є у нас Престон Сандерленд, це у нас Кубок футбольної ліги Англії. І в цьому матчі може зіграти Назарій Русин. Тож будемо слідкувати за цими матчами сьогодні. Завтра у нас може зіграти Андрій Лунін.
Це у нас Суперкубок УЄФА, матч за Суперкубок УЄФА. Але я думаю, що там буде Тібо Куртуа грати. Тож уже завтра побачимо про це. Про це детальніше я скажу вже в наступному відео. Це завтра у нас буде огляд сьогоднішніх матчів Динамо і Сандерленда. Тож зустрінемось на цьому відео з вами, бляха, все, я втомився. Бувайте, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, також підписуйтесь на телеграм-канал. Телеграм-канал у нас також називається Йоханий Футбол. Заходьте туди та дивіться новини, також голи з матчів публікую, трансферні новини, результати та оцінки гравців, плюс статистика наших футболістів за кордоном. Заходьте туди, буду вас чекати, ставте лайки під відео, бувайте. Посилання на телеграм в описі під відео та в закріпленому коментарі.